Коротше, у нас заморозилася мішка, ну Софія мене говорила один з'їсти, і сама один з'їла. Мішки отакі, а наші чіпсони. Що, попробуємо?
Давай будемо грати отравлену конфету. Типа.
Ні, давай просто покажемо ці. Зараз чекай, Софія. Бери, Софія. Зараз ми її будемо їсти.
Я хочу оцей.
Я хочу теж оцей зелені чіпси так люблять.
Такі от. Опа. Холодне.
Мені здається, це цього не вартує.
Але воно смачненьке.
Не смачненьке, але не було треба заморожувати. Вони, ну, не прям такі. Це цього не вартує, правда? Скільки ти ставиш оцінку?
Сильно ні? А,
Ну, давай я перша.
добре.
Я ставлю 5 з 10. А це типу смачно, але не так.
Я й 8 з 10.
Вона ставить 8 з 10. Дивна якась. Ладно. Тепер ми ще заморозили M&M's. Давай, який ти будеш казати кольор? Я синій, вони дуже сильно болять язик.
Вони дуже хрустять.
А по суті нічого не змінилось.
Ага. Ось M&M.
Так як був.
Угу. Давай грати отравлені чіпси.
Давайте ще ми чіпси.
Такі от.
Це вони так хрустять. Отравлена конфета це як?
Ну, типа, тебе відвертаються.
І тобі дають грати щось.
Ні, і ти вибираєш сам, поки хтось відвертається, не дивиться, а потім другий вибирає. Тобі що, не попадалось таке в Тіктоці?
Ні.
Все, не їдь тепер.
Та ладно.
Це ти взяла дві.
Ну ладно, ми отравлену конфету не будемо дивитися на камеру, бо тут часно якби.
Угу.
Ладно.